Доброго дня всім підписникам і глядачам нашого каналу Мамина Помічниця. І щиро всім дякую за вашу підтримку, за те, що ви дивитеся і підписуєтеся на наш канал. Дякую вам за щирі коментарі, теплі добрі побажання для мене та моєї сім'ї. І в нинішньому роликові я покажу вам, як я готую дуже смачне варення з чорносливу, або, як у нас називають на Закарпатті, сливовий леквар. І щоб приготувати сякий смачний леквар, нам не потрібно багато зусиль, бо він готується дуже легко і просто. І його смак дуже схожий на тот леквар, який вариться у котлові на вогні. В общем, і все дуже сильно смачно, ніжно і корисно. Тож залишайтеся разом з нами на каналі Мамина Помічниця і будемо готувати такий смачний домашній сливовий леквар разом. Ну а кося ще не підписав на наш канал, то заходьте і підписуйтеся. І не забудьте натиснути на дзвіночок, аби не пропустити нових смачних цікавих відео. Сливи я файно помила, одобрала від кусточок і перемолола на сяку кашицю м'ясорубку. Мож і не молоти, а сразу варити варення із половинок. І під час варіння леквару, аби він у нас не пристав до горниця, нам треба обов'язково змастити сам горниць оцетом. У мене дев'ятипроцентовий. Змащую файно всі стінки горниця і дно. Залишки оцету я висипаю. Тепер у змащений оцетом горниць висипаю наше сливове пюре. І вмикаю плиту на мінімальну температуру. Так як у мене є дев'ять положень, я вмикаю на троєчку, аби воно потихеньку починало кипіти. Подивіться, воно у мене сяк помаленько почало кипіти, і на сякому тихому, тихому мінімальному вогні воно має туй собі саме варитися. Що важно, жодного разу не треба перемішувати, просто сяк уварюватися. Дивіться, у мене пройшло приблизно три години, я жодного разу не мішала, не кивала, ніч не крутила горницем. І воно, аби ви ся розуміли, у мене вариться на такому тихенькому, слабенькому вогні, жодного разу не перемішуючи. Якщо ми раз перемішали, уже нам треба буде просто постійно його промішувати.
Подивіться, як у мене вже варення уварилося. Без жодних зусиль. У мене пройшло вже приблизно шість, а може й сім годин, всяк на тихому слабенькому вогні. І тепер я файно його перемішаю, так як я вже хочу додати в нього цукор. Подивіться, абсолютно один грам не пристало мені нічого до горниця. І це все при тому, що ми жодного разу не промішували. І на рахунок горниця, горниць теж має бути файний товстостінний або алюмінієвий. Файно перемішую і висипаю цукор. Цукор я даю за смаком. Я додаю, перемішую і вже куштую. Якщо мені ще треба, я додаю цукор. То вже все орієнтуєтеся на, на свій смак і на, вже на самі сливи. Можуть сливи бути чуть кисловаті, а є сливи мало май солодкі, що май мало треба цукру. На ваш смак і на ваше бажання. Так, цукор я висипала, файно перемішую, або він розтопився. І так само буду його уварювати. Уже тепер нам треба періодично буде промішувати, так як уже з цукром, і за те, що ми промішали, може вже він і приставати до горниця. Подивіться, у мене пройшло приблизно дві-дві з половиною години, як він у мене варився, е, сяк на слабкому вогні. І я його вже періодично файно промішувала. Я буду вже забирати, так як я не хочу дуже варити, бо він був сильно густий, або він мені легко мастився на хліб. І розсипаю його або розкладаю по стерильним баночкам. І закручую його стерильними кришками. І мій леквар готовий. Всякий леквар дуже добре зберігається. Подивіться, леквар, як коли я насипала, він був рідкуватий, він уже у мене файно застив. І він всякої у мене консистенції. Якщо варити його май довго, він буде май густий. Ну, як я вам казала, дуже смаком він нагадує той леквар, що вариться на вогні, на кострі, за те, що він сяк потихеньку уварюється собі. І сяка у нас смакота і красота. Дуже сильно смакує із грінком, гріночкою хліба і стаканом молока. То для мене як смак дитинства. Тому я вам усім щиро рекомендую, приготуйте так, як цього року є багато слив, Бог благословив нас таким файним урожаєм на сливу. Тому готуйте з любов'ю для себе та своїх рідних. Файно всім дякую, ко сьогодні зі мною був на каналі Мамина Помічниця. Бажаю всім вам приємного дня, мирного неба, рясних Божих благословінь і до нових смачних зустрічей. З вами була Мальвіна.